Є таке відчуття, що країна у нас живе в режимі не до цього, не до стратегії, не до сенсу, не до війни у нормальному дорослому значенні цього слова. Зате завжди знаходиться час з'ясовувати, хто винен більше і, що найголовніше, хто винен менше. Причому бажано прямо зараз, бажано публічно і бажано в момент, коли над головою летить. Взагалі це по-своєму талант. Коли по містах прилітає, не консолідуватися, не заткнутися хоча б на півгодини, не зібратися в кулак, а почати з'ясовувати, хто з чиновників гірше підготувався. Центральна влада місцевій, місцева центральній, усе одне одному противник бомбить. Ті сперечаються. Ми обираємо сторону, вони – методи виведення кешу. Генії. Прямо проситься в підручники як окрема форма оборони. Дискусійно-оборонна. Причому сперечаються зазвичай ті, у кого самих за плечима такий багаж кривих і просто шкідницьких управлінських рішень, що будь-який авіаналіт поруч здається косметичним дефектом після капремонту. Люди, після яких залишаються руїни не від ракет, а від підписів і саботажу. І нічого. Ні судів, ні відповідальності, ні навіть незручної паузи. Просто прибрали людину, наче в магазин по хліб вийшла. Не повернувся, буває. Те Це Ка забрали й одразу відправили Гренландію обороняти. Тільки не в Гренландію, а до теплого моряка. А тепер усі ці ж люди пояснюють, хто не так готувався до зими. З інтересом слухаємо, записуємо, запитання ставити не можна, не на часі. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. З превеликим задоволенням повідомляю, що ми взяли ще одну машину хлопцям. У загальному списку машин, куплених нами за ваші донати і відправлених хлопцям, це вже триста тридцятий коник. триста тридцятий, тільки вдумайтесь. Тепер завдання спрощується. Нам потрібно поставити ще два реби на ці машини і, вважай, можна трохи видихнути. Основні доріжчі нами будуть заткнуті. У ролику за тиждень, який вийде, щойно я зможу зібрати раму, постараюся докладно все розповісти і показати, а поки що констатую. Залишилось дособирати на реби. Допомагайте за посиланнями в описі та в першому каменті. Хлопцям на фронті так само холодно, як і нам, але нас більше. Допомагайте. А я поки продовжу розмишлізми. Взагалі, у нас є дивовижна віра в незнімність цивільного міністра. Військового можна, прямо на війні, швидко, чітко, без сантиментів, а цивільного не можна. Особливо перші пару років треба ж дати людині увійти в курс. Країна може почекати, міста почекають, світло почекає, люди почекають. Головне, щоб міністр не засмутився. А якщо когось і знімають, то, боронь Боже, віддати його під суд і довести справу до посадки як можна. Тільки на морько. Політика взагалі-то була придумана для двох речей. У мирний час, щоб більшості жилось хоча б терпимо, у воєнний, щоб більшість вижила. Не навпаки, не щоб подобалось, не щоб гарно виглядало в презентаціях, бо на популярності у війні не виживають, на лайках не тримається П П О, на правильних словах не гріються батареї, і вже точно не на гаслах з'являється перемога або хоча б зрозумілий вихід із усього цього.
Але наші карманичі, здається, обрали третій шлях – пересидіти. Не виграти, не програти, а якось пропетляти, пролізти між струйочок, дотягнути. А там вибори. Головне – дожити політично, а все інше другорядне. Звідси і відчуття дивної гри. Не за країну, а хто останній, то і папа. Війна не як мета, а як фон, і як кеш, як шум генератора під вікном, до якого звикаєш, і вже дратуєшся не на бомбардування, а на тих, хто заважає тобі робити вигляд, що все під контролем. І отут починається наступний рівень. Є особлива категорія громадян. Вони дуже переживають, щоб ми не стали схожими на поганих хлопців. Не туди пішли, не так відповіли, не тими методами. Їм здається, що десь існує акуратна війна у білих рукавичках, з правилами, де заздалегідь визначено, хто поганий, а хто лицар, і якщо ми раптом зробимо щось не так, нас перестануть любити і нам перестануть допомагати. Погана новина. У великій війні ніхто нікого не питає. Можливість і право обирати методи – це розкіш мирного часу. У Третій світовій неважливо, як її офіційно назвуть, усі будуть зайняті виживанням, а не порівняльним аналізом моральних відтінків. Немає блоку поганих хлопців і блоку цнотливих лицарів. Є блок наш і блок не наш. Усе. Решта потім у підручниках. Історики призначать лицарів уже після фіналу за результатами. Ілюзія, що можна всидіти між, найнебезпечніша. Європа теж зробить вибір, не тому, що хоче, а тому, що доведеться, бо неможливо безкінечно пахнути болотяним газом, мріяти про чужі інвестиції і водночас зображати моральний п'єдестал. На словах Льова Толстий, на ділі математика електорального кешу. Коли розстрілюють полонених, світ говорить правильні слова. Коли бомблять міста, висловлює занепокоєння. Відійшовши від мікрофона, одразу йде далі пити каву. І це не тому, що світ поганий, а тому, що ідеалізму не існує в масштабах держави. Його вистачає максимум на окремих людей. Жити у світі без правил і при цьому обмежувати себе уявними правилами – гарантований спосіб програти. Перші дві світові не дали нам держави. Було б дивно повторити експеримент утретє, заради чистоти рук. А інколи, на додачу до всього переліченого вище, з'являється нова фігура з промовою, з упевненістю, з презентацією, і одразу стає спокійно. Бо демократія, бо сучасність, бо компетентність. План, щоправда, зазвичай виглядає так. Робіть добре, погано не робіть. Якось буде, якщо не буде, значить недоля. Війна не складно, я бачив. Присіли, побігли. Особливо розчулює віра в універсальний управлінський досвід. Сьогодні кібербезпека, завтра армія, післязавтра космос. Головне впевнено говорити, бажано з серйозним обличчям.
І за кого б ти не голосував раніше, коли прилітає і руйнує тобі життя, тільки після коли до цього моменту воно чомусь не працює, ти раптом розумієш, ціну кадрових ротацій платить не Кабінет міністрів, платить фронт, платить інфраструктура, платять люди, які не читають промови, а просто роблять роботу, щоб робило. Окрема тема – зручність, друга назва – стабільність, наш національний муркотик, ну, після сала, звісно. Зате зручно – універсальне виправдання. Неважливо, що саме, неважливо, чим закінчиться. Це я зараз про Дію, яка перестає бути державною і перебуває в процесі планового розвалу і подальшого перепродажу. А ви не знали, що Дію, цю державну систему доступу до всіх можливих реєстрів і особистої інформації, продають разом із усіма вашими цифровими потрохами? Тепер знаєте. Коли державне перетворюється на трохи більш гнучке, коли спільне стає поки що нашим, але з можливістю продати по шматочках, це завжди подається як прогрес, як необхідність, як вимога майбутнього. Майбутнє, щоправда, зазвичай виявляється дуже конкретним, з конкретними вигодонабувачами, з конкретними базами даних, з конкретними проблемами із зарплатами, комуналкою і раптовою необхідністю терміново шукати інвесторів, бажано дружніх, бажано перевірених, бажано своїх. Персональні дані – це нова нафта. Хоча ні, нафту хоча б можна викачати один раз. Дані безкінечні і дуже цікаві не лише для бізнесу, а й для розвідок, особливо в країні, яка воює. Але користувач щасливий, йому зручно, він отримав бонус, кешбек, вавину тисячу, ілюзію турботи і спам зранку до вечора. Він не пов'язує зростання шахрайства із тим, що хтось знає про нього надто багато. Він не ставить запитань, він не хоче розуміти, бо розуміння – це дискомфорт, а комфорт важливіший. Так народжується не держава, а матриця, тільки без філософії, з підписанням згоди і галочкою «Я все пролистав, дайте мені вже ваш кредит». А за вікном зима, і ракети, і удари по фронту, і по домах, і по ЧАЕС, і по дитсадках, і по теплу, і по світлу, бо це не військова логіка, це логіка помсти, залякування, демографії. Холод – стара зброя, перевірена, її вже застосовували. Міняються імена, не міняється метод – зробити країну непридатною для життя, вичавити людей, показати іншим опір безглуздий. Військовим шляхом це не перемога, політичним теж, але це страждання, справжні. І їх не перекрити ні промовами, ні заявами. І в цей момент особливо дивно чути розмови про діалог, про втому, про треба ж якось, треба. Тільки не розмовляти, а захищатися, тиснути, допомагати, посилювати, робити неприємно тому, хто вирішив, що холод – аргумент.
Країна зараз програє не тому, що по ній б'ють. Вона ризикує програти тому, що надто часто зайнята не тим, не стратегією, а рейтингами, не виживанням, а зручністю, не майбутнім, а тим, як дожити до наступного електорального циклу. Історія потім усе розставить, призначить героїв, призначить злодіїв, пояснить, хто був правий, але це буде потім і тільки для тих, хто доживе. А зараз хотілося б побачити просту річ, що хтось знає, навіщо ми все це терпимо. Не як, не скільки, а навіщо. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!